Обов'язково за інформованою згодою, це інше. Ми вважаємо, що міська комісія з питань ТЕБ і надзвичайних ситуацій, а також департамент освіти перевищив свої повноваження, виносячи рішення та наказ про недопуск невакцинованих дітей, заборону відвідування невакцинованими дітьми закладів освіти, садочків та шкіл. І ми вимагаємо дотримання права наших дітей на освіту. Було сказано вчора всім батькам сьомої школи, що з понеділка нас будуть виганяти навіть з поліцією.
Всім батькам нас обдзвонили. Нас будуть з міліції виставляти, виганяти зі шкіл.
Тобто угу, керівникам, керівникам е, закладів дана згода згори від начальства безпосереднього викликати поліцію, ми готові до цього.
Я
Да, в четвер.
коли заявила, обдзвонила всіх наших батьків, у яких не було щеплень, і заявила про те, що в понеділок наш, наших дітей не буде допущено до навчального процесу, на нас будуть визивати поліцію.
В чет... угу.
Я задала питання, в зв'язку з якою, назвіть мені статтю, вона сказала, я керуюсь е, протоколом
Наказом департаменту освіти.
наказу департаменту освіти. У мене в сьомій школі навчається двоє дітей. Одна дитина із них інвалід, яку викидають, йому не можна робити щеплення, яку так само викидають зі школи і погрожають визивати в понеділок міліцію, не допустити до учоби.
У мене самої колись була алергія, на підставі алергії я втрачала зір, тому мені давали офіційно медотвод і мені не робили жодних щеплень. Зараз моїх дітей аналогічна ситуація. Старшого сина я починала прививати і зараз зіштовхнулася з тим самим, що колись було в мене. Дитина почала втрачати зір. Дитина вже три роки мучається з зором, три роки я його ніяк не можу вилікувати. Лікуємося ми в Києві, в інших містах, тому що наші лікарі допомогти не можуть. І зараз в мене вимагають, щоб я підписала офіційну згоду на щеплення і щоб я вакцинувала своє дитя. При цьому всьому я знаю, що моя дитина може йому вколоти вакцини, може взагалі втратити повністю зір. І наше управління, ні управління освіти, ні охорони здоров'я, абсолютно ніхто не несе е, жодних, е, жодної відповідальності.
Закон как раз на нашей стороне.
В понеділок діти можуть йти до закладів, так?
Поэтому и прекратила его вакцинировать, потому что вы не несете за это ответственность.
Є не тільки кір, а є дифтерія, є правець, є кашлюк. І сьогодні я так розумію, що всі ваші діти не щеплені, якщо ви зараз тут.
Ні-ні-ні, це ну, ну, ми просто за вільний вибір тут всі.
Ні, за вільний.
Да, і на понеділок буде акція.
Хочу вам сказати, що це злочин, в першу чергу, перед своїм, перед своєю дитиною, не захистити її перед...
Це злочин. І я на цьому, і я на цьому буду наполягати.
Давайте не кричати. Ми вас, ми, ми вже чули?
Тому що є,
Дайте, дайте сказати людині.
тому що є керовані інфекції, тому що шістнадцять людей в вісімнадцятому році загинули.
Дайте. Є.
І для кожної родини, для кожної родини це сто відсотків. Якщо ми можемо казати, що це невеликий відсоток в масштабах нашої країни, то уявіть собі навіть одну смерть однієї дитини. І ви можете проти цього казати. Зараз, на сьогоднішній момент, дві дитини знаходяться в важкому стані в дитячій лікарні. Вони мають ускладнення. Ні, не щеплені. Не
Мова йде не про те, що допускаєте, про роз'яснювальну роботу, про те, що є чинне діюче законодавство. В зв'язку з ситуацією, яка склалася в Україні і в нашому місті щодо кору та інших е, захворювань. В статті п'ятнадцять чітко зазначено, дітям, які не отримали профілактичних щеплень згідно з календарем щеплень, відвідування дитячих закладів не дозволяється. Ми виконуємо закон. До цього було рішення е, комісії з техногенної безпеки. Ми також його виконуємо. В таку ситуацію, яка існує в місті Житомирі. На основі цього було видано наказ Департаментом освіти щодо подібних явищ.
Обманюєте, що, що не викликали міліцію.
Куди викликали?
До тридцять шостої школи, наприклад, позавчора викликали в четвер.
Ми, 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 мені така інформація невідома, а мені відомо.
Вам не може бути в вашому кабінеті така відома інформація, але це відомо адміністрації школи.
Я...
А ви керівник.
То ви запитайте тоді директора школи.
Я звідти приїхав сюди.
Якщо воно, да, дуже приємно, то треба тоді звертатися до директора школи.
Я звідти сюди приїхав. І, і дуже шкода, що ви не знаєте, чим займаються ваші підлеглі.
Я дуже, дуже, дуже гарно знаю.
Це шоста школа?
Але якщо, але, а, але якщо ви зриваєте навчальний процес, якщо ви шантажуєте, якщо ви, якщо ви шантажуєте, шантажуєте директора школи, то, звичайно,
Як, як ви знаєте, якщо вам не відомо? Ви зриваєте навчальний процес. Моє дитя відсторонене від навчального процесу. Моє дитя відсторонене від навчального процесу.
ви порушите закон.
Е, складений протокол, е, не протокол, позовна заява до прокуратури. Вона була позавчора зареєстрована.
Це ваше право.
Тепер так. Це може до десяти днів пройти, поки, поки цю заяву передадуть.
Це ваше право.
Так, я користуюся своїм правом, але ми втрачаємо час. Потім ще невідомо, скільки часу ця заява пролежить, чекаючи розгляду. І скільки часу ще займе весь цей розгляд. І весь цей час дитя мусить сидіти вдома і відставати е, від занять, відстати в навчанні, втратити е, успіваємость, так?
То проявіть, проявіть відповідальність, батьківську відповідальність.
Це нормально? Чому не може дитина відвідувати заняття аж до розгляду справи?
Тому, тому що батьки не проявляють відповідальності своєї батьківської. Ви, да, ви поступаєте невідповідально.
Моя?
Ми вже звернулися до представників органу місцевого самоврядування з проханням забезпечити вільний доступ наших дітей до садочків та шкіл. І це буде наша основна вимога, яку ми будемо висувати під час акції в понеділок о дванадцятій годині біля входу у міську раду.